Давайте ми почнемо з такої теми. У нас зараз з вами пройшла річниця повномасштабної.
Так.
От просто давайте кілька слів, те, як на вас повпливала ось ця ескалація конфлікту. Як ви помінялись за рік? І чи ви помінялись взагалі?
Так, а вже ж. Всі помінялись.
Чим ти помінявся особисто?
Я особисто, я почав повністю не сприймати русню і ненавидіти її.
А до цього сприймав?
Ну, я дивився російський контент, а вже ж.
Я почав дивитися український Ютуб. І я просто до того український Ютуб взагалі не сприймав як сегмент, бо там нічого цікавого не було, на мою думку. Ось. Ну, бо я, я англійський Ютуб, там класно і все. А і решта Ютубу там второсортне.
Ну, ти так-то мову поміняв.
Що?
Так-то мову поміняв.
Ну так. Ну, не знаю, це не те, що багато змінило в мені. Але от, типу, що я... Ютуб... Я б і коли розмовляв тоді російською мовою, я ж дивився українські фільми, мені були ахуєнні. У мене укра... друзі, які розмовляли українською мовою, він, ну, мені... Коротше.
Тобто ти хочеш сказати, що зміна мови ніяк не повпливала на твій mindset взагалі?
Та ні.
Mm. А ти пам'ятаєш, що...
Ні, знаєш, у мене, коротше, була... Е... Ну, я, я вже казав, чому я не змінював мову, але у мене, знаєш, був конфлікт всередині. Якого хуя я розмовляю російською? Я не м... І, і я не міг розмовляти російською на людях, типу, знаєш, на людях, які мені не знайомі. Я думав, що це дуже невічливо. І розмовляв з незнайомими людьми виключно українською, бо, ну, типу, щоб не вважатися мудаком. Тоді ще.
А ти пам'ятаєш такий момент, коли ми трошки більше року назад були в Новому Мізуні, у нас з тобою зайшла розмова про Крим.
Так, так.
Пам'ятаєш, що ти сказав? Ну, у нас, у нас була така тема, що Крим, ти кажеш, ну, а що такого, що, типу, у них Крим?
Все. Ні, я питав, у мене от питання Криму тоді було, знаєш, ну, ну по факту він ж під контролем росіян, хочеш ти не хочеш. І я знаю, що Крим має бути наш, але він зараз їх. Ну, блядь, от, ну, типу, і... але як правильно відповідати, як... І я, я питав, а чому правильно відповідати, що Крим наш, якщо він по факту, типу, під їх контролем?
А.
Ну, типу, це, знаєш, типу, це логіка, але воно має бути під нашим контролем, а по факту воно під їх контролем.
Угу.
Ось.
Не було ще Притули на Стаса.
А ну, Стас, Стас, давай, розказуй, чий Крим?
Боже.
Відповідай, братан.
Кримчан?
Не кримчан!
Наш!
Ну он вообще людей!
Ну, наш, мій, твій, ваш.
Да. У.
Ну, ні, от, ну, я от за себе можу казати, що... Я не знаю, я не можу казати за більшість людей, але... Ні, я, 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 я до того, як би вони тоді відповідали. Може, у них такий самий mindset був, ну, типу, знаєш, що...
Конечно. Алло, алло, малюк, <laughs>
Ну, Служба Божа України.
Я розумію, розумієте, я розумію, що у нас Крим віджали.
малюк, єтті.
От я прекрасно це розумію.
Та йо...
Ти поміняв думку якось щодо цього?
Ну так. Звичайно, що поміняв.
Копування.
Я до того не цікавився взагалі. Я був, знаєш, типу, мені все, що потрібно було від життя в чотирнадцятому році, це дота, е, пограти в доту після універу і не займатися універом. Лиш би тільки універа не було. І все. І дота. І все, що, все, що ми... І, і знайти подружанню. І, ну, типу...
Ти відчув себе більше українцем за останній рік?
Так.
Я точно, да.
І я ще хотів сказати, от знаєте що, я згадав, коли ми були в Маріуполі, коротше, я ходив, у мене, знаєте, от не було такого відчуття, навіть не в Маріуполі, от по Україні в цілому, що е, от таки дивишся, боже, це ж ніколи краще не стане. Ну, типу, це ж ніх, ні, ніхто цим займатися не буде. Знаєте, типу, вулиці галімо виглядають, будинки там розвалені, там, де-інде. Ну, типу, і просто я, ну, ті, хто їздив там в цивілізованих країнах, був, і у них все так акуратненько. І ти думаєш, блін, от коли Україна теж буде все акуратненько, і, і ти розумієш, що, напевно, не скоро, що всім, всім ні до цього. І тут, і тут, коротше, от війна мені, ну, типу, чи що, широкомасштабне вторгнення і, і люта підтримка всім світом України мені дало надію, що в Україні може все бути нормально.
Я скажу більше. Я буквально минулого тижня був в Бучі на вулиці Вокзальній, на тій самій, де там розбита була колона російської техніки. Вона була вщент зруйнована, Ганна не дасть збрехати, вона там теж бувала. Ми бували там ще з Ганною тоді, коли на тій вулиці ще можна було знайти рештки російських окупантів, там ноги стояли і так далі. Зараз вже там проєкт відбувається за підтримки фондів міжнародних, за підтримки місцевого самоврядування, теж фондів місцевих. Але вже побудовано сімнадцять вообще нових, новесеньких будинків. І, коротше, там відбувається повна реконструкція, і вони хочуть її, насправді, там якусь глобальну частину завершити до дня звільнення Бучі. Це, здається, перш, початок квітня, да, буквально тут тридцять перше чи якась там, коротше.
Початок квітня.
То я, я до чого?
Дуже галімо, що ці всі...
Що, типу, Стас, я впевнений на всі сто відсотків, що це станеться.
А я хочу, хочу додати, що у мене ніколи не було такого відчуття, як у тебе, тому що я розумію, наприклад, з точки зору історичної, що кожна країна, вона перед тим, як стати чистенькою, акуратненькою, вона проходить певні етапи формування.
От впевнений на сто відсотків. Ну, в, в, в башке народу, в першу чергу.
І Укра... І Україна, вона має пройти ці етапи формування. І просто те, що ми зараз проходимо, це такий акселератор, пін, піно, знаєш, такий пинок під одне місце.
Да.
Але по факту ми все одно прийшли туди, тому що після... У мене було таке відчуття, коли вибрали Януковича. Я думала, що все, це точка неповернення, ми зараз будемо разом з Росією і все інше. З дві тисячі чотирнадцятого року я зрозуміла, що Ні, у нас є надія, просто треба, щоб прийшли нові покоління, котрі не будуть знати, що таке стояти в черзі за туалетним папером, що таке підтиратися там газеткою і так далі, і подібне, і що таке давати хабарі і все інше. Але після децентралізації це почало мінятися. І от скільки людей, котрих я інтерв'ювала з Маріуполя, котрі бігли, вони казали, за останні сім років Маріуполь так змінився, Маріуполь став таким європейським містом, все поміняли, там ремонтували, все робили, та-та-та-та-та.
Так. Сто відсотків.
І зараз його вже немає. І його вже такого не буде. Тобто ці процеси, вони потребують часу. І вже ж вони, перш за все, потребують зміни ментальності людей. Коли людина не буде там паркуватися так, щоб розбити стовпчик умовний, або не буде там, не знаю, лишати пляшку посеред вулиці, а вона буде доносити це до смітника і буде нормально себе поводити. Тому це робота з двох сторін. Ну, і я завжди знала, що ми туди прийдемо. Просто якими жертвами? Ну, ось такими жертвами.
Давай.
Вообще, вам відома така назва Don't Take Fake? Е, ну, по-перше, Don't Take Fake – це е, такий журнал, оця організація чи ком'юніті, я не знаю, як їх правильно назвати, вони на Контрактовій площі встановили модуль тимчасовості.
Тимчасовості.
Тим...
Написано чисто, що сті.
<laughs> Модуль
Да.
Читай, це власна назва.
тимчасовості.
У Гани є дислексія, походу.
Це власна назва.
Нехай буде. От, е,
Ні, Ганна просто користується маківською клавіатурою, там де і, і помінялися.
Да-да-да, стопудово. Вона думає, о!
от, є у них отака брошурка, це отакий контейнер, котрий встановили на Контрактовій площі, площі, нібито він зроблений зі сталі, Азовсталі, а вже ж і заводу імені Ілліча.
Я побачив у Стаса на зап'ястку е, браслет з Азовсталі. Це серйозно, да?
Ну так. Та я вже півроку з ним ходжу.
Nice. Що, серйозно? Я тільки побачив.
Це такий арт-простір, котрий зроблений в контейнері такому двоповерховому.
Я, я бачив цю новину, да.
От, і ця виставка у них буде проходити, здається, з двадцять другого лютого по середину травня. Вхід двісті гривень, ви можете лишити більше, якщо бажаєте, нібито, що все, що отримується з цього, з цієї виставки, буде йти на відновлення зруйнованих або якихось там, як же ж вони сказали, пам'яток чи шкіл музичних. Коротше, якихось елементів, котрі пов'язані з мистецтвом, котрі були зруйновані росіянами. Тут на, на, на двох поверхах зібрано ось якісь там е, екземпляри е, сучасного мистецтва, котрі нібито як мають якесь...
Сучасного мистецтва.
Ну, вони тут взагалі заявляють, що вони поєднані з, від... з війною, вони відображають плинність часу, непостійність часу, вони мають там якийсь певний в цьому баченні концепт. Але от, чесно кажучи, я туди сходила. Така рандомна херня. От круто, don't take fake. Круто, крута ідея. Я прям, я прям при тому, що я майже нікуди не ходжу, я думаю, прикольно, я сходжу. Я готова простояти в черзі тридцять хвилин, я готова там закинути...
Туди що, черга тридцять хвилин?
Та, та, туди черга тридцять хвилин.
Секунду.
Ти заходиш, і в тебе перше, що тебе зустрічає, це історія про якогось іноземного е, митця, котрий знімав фільм в Чорнобилі.
Так.
Звуки Чорнобиля. Ти такий, ну окей, звуки Чорнобиля.
Так. А якого митця?
Це манікен.
Я не знаю, як його звати, як його звати.
Євген Філатов. Він же ж іноземець, він же ж з Донецька.
Як його звати, я не знаю. Ти там... Ну, чого ти мене приб... <laughs>
Вкурила, так?
Тобі заявляють, що у тебе буде е, інсталяція, в тебе буде виставка, присвячена темі війни, розкриття, сприйняття сучасним мистецтвом війни.
Так.
Чорнобиль.
Так.
Ти такий, ну ладно, окей.
Ну, окапувалися там, так.
Так чекай, а чи... через Чорнобиль була атака на Київ, альо.
Ні, та, там, там, та... Добре, покажіть мені Чорнобиль з точки зору атаки на Київ. Не показуйте мені Чорнобиль просто як...
Аварія, вісімдесят шостий рік, радіація.
Ні, там просто звуки, звуки, там начитують який вірш. Потім показують історію, як створювалася ось ця от дівчинка, котра, бачите, її фотка. Ну, добре, це пов'язано з...
Так покажи, що ти.
Ну, що, що. Ну, Стас потім...
Що, невже там про Чорнобиль? Просто про Чорнобиль?
Там про звуки Чорнобиля, там просто іде вірш про те, що we shall sleep at night when the radiation withers, бла-бла-бла, the flower of something.
Про...
Ну, тобто така історія.
Ну, окей.
Тут іде, е, ну, і ще чотири експонати між собою трохи пов'язані. А потім починається просто рандом. Іде от, е, як, типу, два тіпа, там вони між собою сперечаються, камінь, ножиці, бумага, у одного із них така сокира за, за е, спиною, у іншого теж сокира за спиною, що нібито в будь-який момент життя тобі можуть відробити руку.
Хм.
Ну, з точки зору соціальної, так, це цікаво, але з точки зору того, що там висвітлюється, ну я не знаю, наскільки воно відповідає.
Окей.
У них зверху є один артист іноземний, котрий отак от стоять в рядочок е, фотографії або портрети пташок. Він такий, я був на якихось там островах, е, і я там надихнувся і створив райських пташок. Передаю вам цю колекцію, щоб вам там е, дух цих пташок допоміг.
Заебись.
От, от, от така от у нас, бачите, зверху там у нас є ось це робота українського, наприклад, автора. Е, і це його інтерпретація, та, Піструн, Авіль.
Е, а що там, піструн?
Е, ну, добре, Каїн, Авіль, можливо.
Ваня и Коля.
Ну, ну як це пов'язано з конкретно повномасштабною війною? Тобто я купила книгу, де прям ціла збірка авторів ось таких, ось такого мистецтва, котре з'явилося. Його дуже багато. Його дуже багато. Але вишенькою на торті, і мене б, чесно кажучи, ця виставка так би не збентежила, якби не був останній, останній експонат, просто котрий мене максимально спантеличив. Значить, у них останній експонат — це такий, як нібито е, невеличкий кінозал, дуже маленький. А там демонструють е, дівчину, е, котра грає в Сараєвському оркестрі.
От. І виявляється, що Сараєво, воно було тисяча чотириста днів в облозі, і вона от показується, як вона кожен день ходить під час цієї облоги на репетицію оркестру, щоб грати, сука, Чайковського. І грає, сука, Чайковський! Ідіть нахуй! І я, виходячи, я їм, я їм просто заплатила не двісті гривень за вхід, я їм заплатила п'ятсот гривень за вхід. Тіп мене запам'ятав, дав мені значок там. Е...
Всегда готовы.
І я, я виходжу, він каже, він каже, ну як вам виставка? А я кажу, а дуже неоднозначно. Він каже, а чому? Я кажу, ну якби Чайковський грає на другому поверсі. Він каже, ну це ж не зовсім про Чайковського. І мені захотілося його послати в сраку і сказати, ви що, взагалі відірвані від реальності? А він сказав, він каже, ну це ж іноземний автор. Так не беріть це сюди, будь ласка, не беріть це сюди. Я коли почала читати опис цього, тут просто в описі цього, ти, ти, я читаю, і в мене не... Він каже, це ж не про Чайковського, це ж про щось інше. І тут третє речення. На тлі проблем зі збереженням темпу, що перебивають виконання оркестром першої частини патетичної симфонії Чайковського, ми спостерігаємо за пересуванням жінки містом, якому заважають низка перехресть, що внаслідок облоги перетворилися на глухий кут.
Сука, це... Це повна...
Я... Тобто у нас в Києві ми боремось за те, щоб нашу консерваторію перейменували. Ми пояснюємо людям, що ми не можемо використовувати Чайковського як людину, котра несе якусь культурну цінність, навіть при тому, що, що у нього український нібито як бекграунд, він є представником, імперіалістом, котрий назвав себе росіянином, його використовують Росія як інструмент свого культурного впливу. Ми не можемо перейменувати нашу консерваторію, котру е, назвали так під час Радянського Союзу, ці зарази там за це відстоюють і не дають, вигризають цю назву. Я не знаю, вони вже перейменували, не перейменували?
Та перейменують по-любому.
При тому, що гроші на перше музичне училище в Києві дав Лисенко. І у нас є, у нас є багато композиторів. У нас є багато композиторів. От зараз Стасу я дам е, прикольний випуск на Ютубі, де ви можете подивитися всього про п'ять композиторів, але про крутих українських композиторів. І це всього вершечок. І вони використовують Чайковського. Вони беруть роботу, котра використовує Чайковського.
Е, є думка, звісно, знаєш, типа, їм викрутитися в останній момент, типу, що, знаєте, ми а, показали, що вона була жертвою пропаганди, і тому вона навіть під обстріли ходила грати те, що її змушували грати. І вона зі сльозами грала Чайковського.
Можливо.
Да, це, бо це все був вплив пропаганди.
Хто фінансист, фінансист цього всього?
Я не знаю, хто це фінансує.
Е, це ж це, Чичваркін.
Медведчук. А.
Придумать.
Знаєте, це просто коли в культуру лізуть люди, котрі не відстрілюють, у тебе з'являються ось такі штуки, де грає Чайковський, у тебе з'являються такі речі.
Да, как может играть Чайковский?
Друзі, будь ласка, будьте хоч трошки, хоч трошки замислюйтесь. Я виходячи, я це сказала, він каже, і він мені сказав, каже, ну це ж іноземний, це ж е, інший створив цей, ну і там на Чайковському, і там на Чайковському не так акцентується увага.
Подожди, пускай. На його брать.
Я вважаю, там в третьому реченні зазначено, що це Чайковський, конкретна мелодія, в останньому реченні ця риска підкреслена.
Там ні, ніхуя.
І що значить це такий автор? Не беріть цього автора.
Да, поставити його.
І я хочу закінчити, закінчити думку. Є така українська письменниця Оксана Забужко, котра займається тим, по-перше, вона чудово пише, я вам всім раджу її почитати. По-друге, в неї є чудові статті, у неї вийшла стаття на... Е... Там дуже круто пояснюється, як треба людям пояснювати, особливо іноземцям, чому українці не мають толерувати нікого з Росії. І, на жаль, це треба пояснювати іноді і українцям. Як, наприклад, на цьому конкретному випадку.
Саня Анатолій Сміхо, Тарас Чигрин, Віталій Гембецький.
Друзі, привіт! Це Ганна з гурту gannababy. Я дуже вам вдячна, що ви додивилися до цього моменту, значить, вам сподобалося. Поставте вподобайку, лишіть коментар та підпишіться на цей канал. А також, я вам скажу по секрету, ми насправді не блогери, ми музиканти. Заходьте на наш основний YouTube канал, де є наша музика. Ставайте частиною нашого ком'юніті, ласкаво просимо.